Ноотропні розчинні смужки метиленового синього. Мабуть, більшість людей взагалі не знає, що таке метиленовий синій і яку він роль відіграє. Неймовірно крутий продукт від клубної компанії LiveGood за доступною ціною і з найвищою якістю. Це той продукт, який потрібен абсолютно для кожної людини. Справа в тому, що наш мозок – найважливіший орган у нашому тілі. Навіть якщо все інше працює ідеально, без здорового функціонування мозку ми буквально не можемо виконувати навіть прості повсякденні завдання та діяльність. Так, звичайно, коли ми молоді, наш мозок гострий, у нас є ясність розуму, сильна пам'ять, здатність до творчого вирішення проблем і здоровий рівень мітохондріальної енергії. Давайте визначимось, що таке мітохондрії, яку роль вони відіграють у нашому організмі. Мітохондрії – це центри вироблення енергії в наших клітинах мозку. Ми навіть не уявляємо, що всередині нас знаходяться так звані субстанції, які виробляють для нас енергію. І у частини людей цієї енергії достатньо, а у частини дуже мало. І такі люди стомлюються навіть лише щойно прокинулись. Кожна клітина нашого організму містить свою кількість мітохондрій в залежності від потреби даної енергії. Найбільше всього мітохондрій у м'язах, серці, печінці та мозку. Клітини цих органів містять тисячі мітохондрій. Однак яйцеклітина містить 100 тисяч мітохондрій і являється рекордсменом по їхній кількості. Отже, мітохондрії – це клітинні структури, які відіграють важливу роль в забезпеченні енергії, необхідної для виживання клітин і всього організму, і в тому числі є джерелом 90% вільних радикалів, які утворюються в організмі. Що відбувається з віком? Ну, з віком накопичується саме пошкодження у мітохондріях, і це проявляється погіршенням пам'яті, розумових здібностей, м'язовій слабкості, швидкій стомленості, збільшення жирових відкладень, підвищення маси тіла, запальних процесів, гормонального дисбалансу і сивини волосся. Тож, щоб мітохондрія добре для нас виробляла енергію, їй потрібно в достатку корисних речовин. І це є кисень, вуглекислий газ, їжа. Виробляє енергію мітохондрія також із вуглеводів та жирів. Із білка вона енергію не виробляє. А також мітохондрії потрібні ключові мікроелементи. І це є магній, цинк, мідь, залізо і вітаміни групи Б. І робимо висновок, що з віком рівень цієї мітохондріальної енергії знижується, а також знижується наша увага, пам'ять, ясність розуму та спритність. Іншими словами, наш мозок починає дегенерувати. Зазвичай це починається у віці від 30 до 40 років, проте, оскільки ми є продуктом їжі, яку ми споживаємо, наші звички, спосіб життя і навіть навколишнє середовище також мають впливати на те, як рано чи пізно наш мозок починає дегенерувати. Ось чому кожному потрібно покращувати здоров'я мітохондрій, незалежно від того, чи ви хочете зосередитись та краще працювати на роботі, або просто хочете підтримати здоров'я та продуктивність свого мозку.
Саме тому клубна компанія LiveGood створила розчинні ноотропні смужки метиленового синього. Ноотроп – це препарат, який може покращити наші розумові здібності, такі як пам'ять, настрій та довголіття. А метиленовий синій надзвичайно унікальний своєю здатністю збільшувати кількість кисню, який доставляється до клітин нашого мозку. Метиленовий синій широко відомий як суперзарядник для нашої біології на клітинному рівні, завдяки його глибокому впливу на мітохондрії та вироблення енергії. Насправді він настільки корисний для нашого організму, що його використовують в усьому світі вже майже 200 років, а також визнали його Всесвітньою організацією охорони здоров'я у списку основних лікарських засобів. Тож не зволікайте, користуйтеся найкращою високоякісною продукцією від клубної компанії LiveGood, який створено саме для вас, для того, щоб ви були і залишалися здоровими. Переваги: ноотропний, покращення пам'яті, захист здоров'я клітин мозку, підтримує позитивний настрій і покращує фокус та когнітивні здібності. А також цей препарат використовують при захворюваннях Паркінсона та Альцгеймера. Пам'ятаємо, що спочатку необхідно проконсультуватися із лікарем перед використанням даного препарату. Ноотропні розчинні смужки LiveGood з метиленовим синім виготовлені з рослинної целюлози пулулану. Вони не містять цукру, наповнювачів та шкідливих речовин, не потребують води, не впливають на зуби, швидко діють і легко носити з собою. Будьте та залишайтеся здоровими продукцією клубної компанії LiveGood. Знайте, що клубна компанія LiveGood – це чудова можливість для тих, хто хоче створити власний бізнес, отримати дохід і водночас користуватися якісними продуктами для здоров'я. Ви отримаєте інструменти для успіху, доступ до міжнародної платформи та можливість бути частиною інноваційного бізнесу, який допомагає людям покращити своє життя. Запрошую вас до своєї команди ком'юніті. З радістю вам розповім, на чому ви можете заробляти, і зразу скажу, що тут без закупівлі продукції та подальшої її реалізації ваша основна власна справа полягає лише в інформаційно-рекламній діяльності. Якщо ви готові працювати самі для себе, напишіть мені в приватне повідомлення телеграм-каналу, я з радістю вам дам зворотній зв'язок. З вами була Жанна Вітко.